Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас довгоочікувана кар'єра. Я в минулому випуску сказав, що це буде кар'єра за Реал. І я думав, що буде кар'єра за Реал Бетіс, але насправді в нас буде кар'єра за футболіста. За свого футболіста, якого ми зараз створимо. Так, ось такий у нас футболіст, я його вже створив. Ось так він у нас виглядає. Це типу я. Моє прізвище Федорович, а ім'я Дмитро, як ви розумієте. І я коштую на дану секунду 22 мільйони рівно. Погнали в кар'єрку. Собі я взяв сьомий номер. І починаємо кар'єру в Динамо Київ. Це моя улюблена команда. І нам дають бюджет 32 мільйони 100 тисяч. Я буду надіятися, що нас будуть хотіти якісь топові команди. Ну це ще не точно і навіть навряд чи. У грі проти Верес Рівне ми не виходимо в складі. Якщо ми не виходимо в складі, значить ми симулюємо цей матч. Перший тур нічия. Так. І в цьому матчі ми виходимо на позиції під нападаючим. Це буде дуже цікаво, що сказати. Погнали грати! Не симулювати, а грати. Покажу свої здібності, так сказати. Буду я, мабуть, показувати весь матч. Ну, як получатиметься. Так, я з м'ячем віддаю на Кулача. Кулач, Кулач. Владислав Кулач дає на Сидорчука, Сидорчук на мене. Так, можна якось попробувати. Ну там навряд чи втрачаємо ми, на жаль, м'яч. Ну, цікаво те, що моя позиція в реальному житті правий захисник. Ну, приблизно, якщо б я грав 11 на 11, то я б, мабуть, був правим півзахисником. Ну, я так думаю. Ну, я думаю, правий півзахисник хороша позиція, щоб стати прекрасним футболістом. Особливо, о, Бущан. Бущан не потрібно мотатися, Бущан. Ой, це було небезпечно. Це було небезпечно. Ну, Бущан на вищому уровні покаже свої катиші. Так, Шепелєв, Костевич, Шепелєв, Сидорчук, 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 Костевич. Так, так, Забарний, Забарний. Забарний, Кіндзьора, так, Буяльський. Максимальний в нас рівень. Кулач, так, ми з м'ячем. Максимальний в нас рівень суперників. Ми, так, можемо грати. Давай, Шепелєв, Кулач. Ми майже вже пробили. Оце вже було небезпечно. Уже тільки що в нас був небезпечний момент. І ми майже забили гол, Попов, сфолить. Штанга! Штанга! Дві штанги! Та Кендзьора. Прекрасно, в кутовий Кендзьора прям зіграв тут прям як потрібно. Це дуже небезпечно. І ця кар'єра така сама небезпечна. Так, Буяльський.
Буяльський, Кулач, почекайте. Так, Буяльський, Перший тайм закінчиться, ну дайте нам атаку вже зробити, ну ні. Так, робимо заміну. Циганко виходить замість Гармаша. І все, мабуть. А ні, давайте ще випустимо Караваєва на лівий фланг півзахисту. Буде цікаво. Потім ми вже в кінці матчу, десь на хвилинці 70, ми змінимо позицію, можна навіть попробуємо стати правим захисником. Як думаєте, цікаво? Я думаю, що нормально. Так, другий тайм починаємо. Перший тайм закінчили з рахунком 0-0. Цікаво, як закінчиться цей матч. Прям дуже цікаво, як закінчиться цей матч. Так. Що з м'ячем? Ми з м'ячем, так. Треба віддати передачу. Шепелєв! Ну це було. Ай, Шепелєв прихватили пас. Ну, прям якість в мене не найкраща в телефоні, це дуже погано. Ну, буду якось цим старатися. Ой, це ми прям погано вкинули. Так, Шепелєв. Треба відборотися. Братики, треба відборотися. Караваєв. Почекайте, можна закинути. Як буде безсмислено. Караваєв, ось ми з м'ячем. Так, можна якось попробувати пробити. Підкат нам роблять. Не в ноги, в м'яч. Прекрасно. Прям підкат був прям непоганий. Кулач. Удар, ну, сильніше треба було пробити, і було б все прекрасно. Давайте зробимо так. Караваєв у нас буде правим вінгером і зробимо заміну ще одну, мабуть. Я не знаю, як це зробити. Ось так можна зробити. Да, давайте, мабуть, так. А потім ще якось можемо випустимо. Якось, може, потім випустимо когось із півзахисників. Пишіть в коментарях, чи подобається вам така ідея в кар'єрці. Якщо ні, то почну кар'єру, може, за якийсь там Реал Бетіс. Також у мене був варіант з Аталантою. Також був варіант з найгіршою командою. З найгіршою командою в Англії. Це так, як робив Сережа СН. Підписуйтесь на його канал. Зробіть, будь ласка, йому 42% із мільйона. Я йому вже це зробив, поміг зробити. Я підписався на канал і контент нього, мабуть, це мій, мабуть, любимий фіфер, чесно, якщо. Каравай, біжи, біжи, підкат! Ну блін, а що за погана передача? Передача була на найкраще. Так, випускаємо. Випускаємо Надольського.
Так. Ой, це Шепелєв, звісно. Підкат робив, не знаю кому. Ой, підкат майже був хороший підкат. Шепелєв, Шепелєв, фол. Ну, не замітив суддя, а ні, замітив. І ми теж навіть головою відборолись. Ну, це вже цікаво. Нічия з Чорноморцем 0-0. На гру з Олександрією ми не вийшли, нічия 0-0. Давайте спробуємо підписати цього футболіста з Лестера. Надіюсь, він перспективний. І от зараз я дуже здивувався. Знаєте чому? Я от буває часто, коли нас не випускають, я саме замінюю. А от зараз на матч проти Ворскли нас автоматично випустили. І нас гра проти Ворскли. Погнали! Так, ось ми. Не, ні, подождіть, ми на позиції правого півзахисника, якщо я розумію правильно, да? Ось ми, здається, так. Ось ми віддаємо передачу Шапаренко. Сидорчук. Треба в цьому матчі перемагати, бо в нас мало очків. У нас всього на три очки і три гри. Представляєте, як це тупо? Шапаренко! Удар! Як це він відбив? Як він відбив? Блін, восьма хвилина, вже мав би бути 1-0. Ну ні. Це дуже прикро, якщо чесно. Караваєв, так, Караваєв. Треба грати пожорстче. Я вам говорю, треба грати жорстко. Це, мабуть, останній матч, який ми сьогодні граємо. Чим більше Лукасів, тим більше матчів. Надіюсь, що в наступному відео буде багато матчів. Так. Гармаш. Я хотів м'яч, не вийшло. Жовта карточка в Гармаша, треба його замінити. Так, Гармаша, кого можна замінити? У другому таймі ми змінимо. Замінимо давайте на Дольського. Також такий самий перспективний футболіст, як ми. Так, які зараз ми зараз так. Пресинг, Шапаренко, Шапаренко, пресингуємо Якубу. Це так, Караваєв, Шапаренко. Якубу просто якось так прорвався, не розумію як. Гол. Ми мало, вже мало бути 1-1, ну просто ми вміємо грати, тому ми пропускаємо гол. Це погано. Так, Шапаренко, Кулач, Кулач, Гармаш, де ми? Де ми? Треба на нас віддати передачу. Ось ми боремося і навіть відіграють. Ну, ви зрозуміли, виборюємо м'яч. Шепелєв. Та Кулач пробить, якби може, ні? Він бивший Кулач бившої команди грає. Це факт. Попов, відборотись! Попов! Хорош! Перший тайм закінчиться. Може, попросити заміну чи ні? Я думаю, що можна ще трошки пограти. Ну, випускаємо на Дольського.
Лондонський може навіть бути сигранець. Ми молоді, талановиті, українські, півзахисники ми також. Стати практично одинакові, тільки в нас наполовину зірки більше. Так, все, давайте. Зібралися. Ми забираємо м'яч від Кулача, Кулач на Шапаренка, Шапаренко, Шепелєв. Шепелєв. Так, пресинг. Кулач, пресинг. Будь ласочка, будь ласочка. Шепелєв. Шепелєв, прекрасно! Кулач, Шепелєв, Шапаренко і ми забиваємо. Ну, типу, атаку розпочали. Атаку розпочали ми. Ой, вибачте, будь ласочка. Так у мене вийшло. Я не спеціально, ну, атаку ж то почали ми. І ми забиваємо. Ну, наша команда забиває гол, але атаку, якщо б не ми, то б навряд чи був би гол. Да, треба хвалити себе треба. 1-1, поки що нічия. Давайте, може, перемогу якось попробуємо зробити. Що це так швидко все? Це щось не то. Ми з м'ячем. Ми прориваємося. Я на Кулача, Кулач на Сидорчука. Що це ви бачили, що це таке? Так, Федорович, ударимо. Це, походу, якийсь бой. Ну ладно, так і можна теж пограти. Так, закінчую, мабуть, цей матч уже. Зараз, мабуть, просимо заміну чи ні. Ну, мені цей матч подобається. Ми тут навіть у нас є шанси якісь поборотися, тому, мабуть, зіграємо до кінця. І навіть зробимо заміну. Може, ну, блін. Ладно, давайте. Ми будемо в цьому матчі рівно на 70 хвилина, і я сказав, давайте ми будемо ЛПшником і випустити Циганкова. Ну, типу, ми ЛПшник, все, ми ЛПшник. А Циганков і випускаємо Циганкова. Так, Забарний. Скоти треба на Бушина. Легенько, да. Це було сильно, ну ладно. Так, Бущан. Бущан не точно. Забарний, Попов. Де ми? Де ми? Ось ми. Я по прическі нас впізнав. Ось ми так. Якось пошвидше треба, якось пошвидше треба. Фу. Там був фол. Ну, ладно. Як це так? Зараз могли віддати гольову передачу, ну ми дуже добре боремося. Сила у нас прям погана, якщо чесно, подивіться. Вся сила. Ну, боремося як ми. Навіть якщо б ми не відборолись, то б не було гола. І ми програли в цьому поєдинку Забарний, так треба вибити м'яч, щоб Циганков вийшов. І ми, мабуть, також заміну попросимо. Останні 2 хвилини просимо заміну. І нас замінюють. Рахунок не змінився. 1-1. Нічия. І покажіть, може щось стати наші. Ми зіграли 89 хвилин матчу, максимум 90, і 100% пасів. Паси у нас просто прекрасні в цьому матчі.
Ой, дорогі друзі, до чого ми дожились. Перший випуск. І знаєте, хто нас хоче підписати? Знаєте, за які гроші? Нас хоче підписати Севілья за 38 мільйонів. І я думаю, що треба казати так. Це буде Ой, як це буде прекрасно. Кажемо так, і Севілья тепер. Ну, зараз ми побачите, як це буде. За 38 мільйонів. Я не знаю, як це зробити. Ладно, робимо так. Екстра, нажимаємо Editor. Я знаю, що якось це тупо, ну я стараюсь. Я навіть чуть-чуть прокачав нашого футболіста, наш футболіст став кращим. І тепер Дмитро Федорович переходить в Севілью. І в Севільї нам дали 27 номер. Ну, якось так буде ця кар'єра у нас робитись. Ну і що? Севілля, добро пожаловать. Подожди, може, нас ще хтось хоче. <laughs> Зразу Ювентус. Як думаєте, казати так чи ні? Я лишу це на наступне відео. На наступне відео. І дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока.